Усім привіт, вітаю всіх на каналі. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. Ось у нас відбувся анонс. Анонс того, що нас очікує у дві тисячі двадцять третьому році у грі World of Tanks. М, знаєте, я як головний контент-мейкер а, по цій грі, найкращий стрімер, найкращий контент-мейкер, маючи чотири сотні середнього демеджу на аккаунті, ось, і приблизно сорок п'ять відсотків перемог, повинен, просто повинен вас, е, проінформувати, показати вам свою реакцію на це відео і передати вам свої емоції та враження від того, що нас таки очікує. Тому приємного перегляду, давайте дивитися разом. Поїхали. Ну, нас чекає гравіца по Need for Speed, цей режим уже стартував, хто ще не пробував, це режим аркада, де ви можете ганять на гравіцапі, валить боком і кидатися сніжинками. От дивіться, на маусі, да? На маусі як можна робити? Та на любому танкі просто виїхали і розвалите. А ось ті самі сніжинки, просто а, а, для фанатів арти те, що треба. То, що сніжинки залітають за кирпичі, а артоводи, як ви знаєте, люблять кидати за кирпичі. Ну, у мене, до речі, ж на арті дев'яносто відсотків від всього, всієї кількості боїв. Тобто у мене сто тисяч боїв, із них дев'яносто дев'ять тисяч а, боїв я тільки на арті граю. Так, а це у нас режим, е, стальний мисливець, стальний охотник, там я не знаю, хто його як може називати. Анонсують, що буде він у наступному році. До речі, я в нього мало грав, але тепер, тепер ми будемо з вами грати і тестувати. І навіть він буде, е, з відродженнями, да? Тобто вам кекнули, у вас там скількись, ну, як в лінії фронту, оп-оп-оп, гаражні бої, можемо їх назвати. Оп-оп-оп, і ви відродилися і зразу появилися. Режим натиск. Режим натиск. Е, спочатку мені подобався, потім не подобався, а потім знову сподобався. В ітогі чемпіона я отримав, так? А, дограв, отримав камуфляж, отримав нагороди, бон, турбінку. Типа, все круто. Мені насправді режим більше сподобався, ніж не сподобався. А, знаєте, тільки в чому була помилка, тому що а, багато дуже часу я потратив на те, що мені він не сподобався, я його відложив десь туди подалі. І далі оця вся грязючка-багнючка безскілова бовталася, бовтихалася, і вона залишалася там на залізі, на сріблі довгий час. І коли ти туди заходиш, ти намагаєшся щось виграти, а там сидять, ну такі, як я, сорок п'ять відсотків чотириста середнього, ти йому кажеш, поїхали, задавим, передавим. Ну, коротше, я думаю, хто це, це, хто це пройшов, той все знає. Ось, е, лише оце там сильно підбільшувало.
Ось, там ще будуть відборочні, да, якісь кваліфікаційні бої. Ну, я ж кажу, що по принципі ота перша ліга, вона так і була кваліфікацією. Пройшов її, по-, поїхав далі. Мирний тринадцять повертається. Знову будемо ми зрожуватися. Нова карта для лінії фронту, здоровенна буде, дивіться. Всі її довго, в принципі, очікували, тому що на даний момент карт небагато для цього режиму, всім подобається. І звичайна карта для рандому буде новесенька. Вісім карт, які будуть перероблені, да? Сту-, студянки нарешті, перевал перероблять цю. Вестфілд, ну Вестфілд не знаю, Вестфілд ще більш-менш підходить, хоча там по сетапу П Т не найкраще, да, тому що там П Т і там П Т можуть зашкіритися, такі як С Т Р В, і ще якісь ти їх не висвітиш і будуть тобі накидувати на тяжах, якби сильно ти не намагався виїжджати. Прогресіонний шеврон, е, не знаю. Мені здається, що наче й прикольно, що ти там можеш показати, да, який ти пацик жорсткий, там уже в Т сімдесят вісім, а оцей на п'ятому буде на тебе дивитися і буде тобі заздрить, або ти на сімдесят вісім будеш заздрить пацику на п'ятому, що йому пофіг, а, а ти от потіш на сімдесят вісім. Як воно там буде працювати, поки що непонятно, але в очі ось воно кидається якось, дайте, ну мені здається, це не найкраще рішення, оце одне й те саме різнокольорове. Краще б вони там брали там двадцятий, там п'ятдесятий, сороковий, і оце воно б тоді відображалося, тоді був би сенс. А отак кожну цифру, це не знаю. Як на мене, то це не дуже добре. Перероблять систему екіпажів. Екіпаж два нуль той званий, да? Уже був він навіть на тесті, але сказали, що дев'яносто відсотків гравців не зможуть розібратись в такій складній системі. Як вони переробили це для того, щоб дев'яносто відсотків гравців в цьому розібрались, і чому вони почали переживати за те, що дев'яносто відсотків гравців не розберуться в екіпажі, хоча дев'яносто відсотків гравців, ну такі як я, чотириста сорок п'ять відсотків, а, взагалі не розбираються в цій грі, не знають, що там є десь, е, якийсь той екіпаж, що там якесь обладнання треба ставити, що є якісь резерви. Вони просто заходять, катаються, викачали танк, е, через якусь кількість паїв купили новий, пересіли, взяли нових п'ятдесят відсотків чувачків і поїхали нагибати. Ось так от воно буде виглядати. Цей екіпаж буде доступним на декілька сразу танків, а саме на три танки.
Без штрафів. Тобто, мабуть, якось пересаджувати можна буде ще окремо. Ну і фіналочка, фінал. Ну, це ще не фінал, прям фіналочка, але прикольна штучка. Ось на стрімі я коли дивився відос, я казав, що ви такі, як в Counter-Strike, да, коли вас там кекнули, ви там, може, сидите, чекаєте наступну катку, по, ну, бачите на екрані, як вас саме кекнули. Да? Для цього вам роблять ем, відоси, і ви якусь таку ан- ана- аналізуєте інформацію, як ви підставилися, ну, це про Counter-Strike, або от дивіться на примірі танків, да, ось нас там кекнули, е, нам показують, куди він нас вицілив, скільки у нас там броні, е, сто двадцять п'ять міліметрів, да? Ось, щас по-, поточно поставимо. сто двадцять п'ять, а, сто двадцять п'ять метрів дистанції. Ага, а кут у нас тут двісті п'ятдесят один випав, да? Ось, отак от показує. Тобто дистанцію і кут. І тепер, <clears throat> знаєте, які будуть прикольні такі анекдоти? Ну, от їде там якийсь на перекатці ка ве два. Я прям перед собою тримаю таке відео в глазах, тому що не помню, на якійсь із карт ка ве два на перекатки їхав десь і плюхнув в вертуху. А ти їдеш на перекатки з іншого боку, да? Їдеш, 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 і тобі така сапля, то каляп. І ти такий дивишся, тобі там пишуть п'ятсот, м, там, п'ятдесят метрів, ка ве два. <laughs> Всьо, клас. Ну, тобто тобі перше пишуть, що ка ве два, п'ятсот п'ятдесят метрів. Да? Ну, ка ве два тебе і так покаже, хто тебе вбив. От. А, в принципі, цікаво це буде показуватися і корисним, коли ви от в таких, а, моментах запотіватимете, да? Куди тебе вицілили, яка це була відстань, як ти збалансував. Тобто аналіз, як танк виставити і не виставляти його наступного разу, а, це прикольно. От оце прикольно. Але я вже чу-, прям відчуваю, як оце от арти буде нам прилітати, як буде підгорати попець, а, як буде дуже сильно відчуватися оце з дальньої перестрілки, там який-небудь Type п'ять Heavy або два шість вісім варіант чотири в кущах десь на базі буде стоять під сарайчиком на Маліновці, і попаде вам кудись там, я не знаю, в лючок ось сюди от на С Т Б. Ну, ви при-, ви просто вдумайтесь, як вам це буде боляче. Так там танк скис, і ви не знали, кудись там прилетіло і кудись та й прилетіло. Потім, да, з менеджером реплеїв ви можете вийти, подивитися, куди вам прилітали попадання і куди ви стріляли, да, з модами. Таке можна, але от таке вже буде в самій грі. Ну, в принципі, я думаю, що прикольне. Ну, перероблять танчики і, знаєте, прям бачата сюди впихнули. А, дивіться, то тут не тільки бачат із третій. Це що, сто десятий, якщо я не помиляюсь. Це якийсь француз.
Погано мені видно, та я французів давно прокачував. Це хтось китайський, сто двадцять один або сто тринадцятий навіть. Це точно хтось китайський, оце щось не пойму, що це таке. Пика як у оцього. Як його, йолки-палки. Італьянець. Добре, давайте дивитися далі. Тут щось теж непонятно, чи це тігр. Ну, коротше, будуть ребалансувати техніку. Тобто не, не, не залишилися вони в сторонки. Танчики, ну, як ми знаємо, бачат з виходом роги і з виходом Т В П став просто неактуальним. Тому що у роги дозарядка, у роги рикошетні кути, вас стріляють під колами, не пробивають, вас стріляють ББшками, не пробивають. Навіть кумисом будуть стріляти кудись не пробивати. А бачат їде і пробивають всі, і фугасами в тому ж числі. Нові танчики, да? Китай Т Т і П Т. Ой, Китай, Японія. Нова механіка. Ось якийсь двохствольний танчик з кулеметиком, я так розумію, виїжджає. Піху, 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 піху. Розумієте, що ви будете відчувати, коли ви на цьому танчику виїжджаєте? Пех, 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 пех. Ой, я, я вже прям відчуваю, як це буде. Ночні карти. Ну це клас. Бачимо, карта Прохорівка. Я думаю, що її тут впізнали сразу ж. А, гляньте, яке освітлення нічне, які спецефекти. Ну, цього вже довго чекали. Знаєте, ще хочеться, щоб дощику додали такого, або там а, дуже сильного снігопаду якогось, такого прям завірюхи. Ну, це буде, може, якось відволікати, але ж це так буде круто, да? Динамічна вода. Ви бачите, тепер вода буде не сталим об'єктом, який займає півкарти. Тепер вода може з часом просто оп, зникнула, да, і тепер ось тут ТВПшка, якщо я не помиляюся, і має можливість переїхати по берегу і займати якісь інші позиції. І це відбувається прямо в режимі бою, тому що, дивіться, ще раз дуже уважно. Танчики он туди-сюди гецають, да? Тобто вода стоїть. Іде бій, іде, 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 іде бій. Т В П, яка знаходилась там, помічає, що вода вже становиться менше. Ну там, мабуть, за таймінгом можна буде якось пристосуватися. Я не думаю, що це якась там рандомна штука має бути. Ось, вода відійшла, ТВПшка приїхала. І динамічні об'єкти. Рандомні вони будуть, чи як вони будуть, не знаю, але виглядає ніфіга собі, то це Battlefield якийсь буде у світі танків. Падає, взривається, все, ну це точно, що в Battlefield було. І багато чого іншого. І це нас чекає у лютому дві тисячі двадцять третього року. Я думаю, що там може якийсь стрім буде, будуть проводити, розповідати, чи може ще якісь більш детальні новини. Ось.
Дякую всім за перегляд. Я думаю, що я заслуговую лайка. От, за свої сорок п'ять відсотків чотири сотні середнього демеджу ви просто повинні на мене підписатися і заходити на мої стріми. Дякую всім за підтримку, бажаю приємного перегляду вам ще раз, гарного настрою та чекаю всіх на стрімах. Усім пока-пока.